Він буде зумовлений не лише вашим непростим характером, який сьогодні проявиться, але й негативним впливом місяця. Тому найкраще всього випити пустирника і заспокоїтись, подихати, зайнятися йогою. Діва. Пристрасті, які можуть вирувати сьогодні в вашій душі, необхідно заспокоїти, вигадавши собі захопливу справу. Можна, наприклад, зробити генеральне прибирання або сплести наволочки для диванної подушки. Терези. Перш ніж кинутися в бій, захищаючи людину, яка здається вам несправедливою, скривдженою, оцініть її справжні наміри. Можливо, ви маєте справу з шахраєм, який просто використовує вас. Скорпіон. Ви, мабуть, представники єдиного знака зодіака, якому варто відмовитись від занять спортом сьогодні. Замість отримання енергії ви можете отримати небажану травму, тож проведіть день у спокої. Стрілець. Для вас нинішній демонічний день може стати надзвичайно вдалим. Намагайтесь не прогаяти час покращити своє становище у професійному чи особистому житті. Козоріг. Ухвалюючи важливе рішення в будь-якій сфері життя, намагайтесь не вагатися і тим більше не кидатися з боку в бік. Лише в такому разі вам вдасться не помилитися і зробити правильний крок. Водолій. Підписуючи важливий договір або серйозний контракт, уважно читайте його зміст, особливо текст, надрукований дрібним шрифтом. Згодом саме там на вас може чекати неприємний сюрприз. Риби. Незважаючи на складні енергії дня, вас від самого ранку супроводжуватиме гарний настрій. Головне – намагатися зберегти його до самого вечора. Для чого підходять будь-які, звісно, гарні засоби. Друзі, такий сьогодні складний день пророкують нам зірки. Тому зібрались, налаштувались на позитив А, звичайно, на позитив можна ще налаштуватися як? Вірно, можна ще налаштуватися анекдотом. Зараз я вам, друзі, іще і анекдот прочитаю. Якщо знаєте, чат у мене працює, тому пишіть. І вчора мені друзі скинули чудовий анекдот, тому, звичайно, розпочнемо ранок з анекдота. А в мене все-таки рубрика «Чекаємо гостя», тому якщо хтось хоче приєднатися, будь ласка, приєднуйтесь, поговоримо. Я, звичайно, чекаю добрих друзів і тому, так. Посміємося трохи. Жінка запитує в чоловіка, скільки мені взяти тканини, я хочу собі пошити спідницю. І підскажи мені, будь ласка, коханий, скільки мені взяти тканини на спідницю? Чоловік, оцінивши поглядом свою кохану жінку, каже, ну, я так думаю, 60 сантиметрів. Ні, ну ти розумієш, я хочу, щоб було видно чашечки. В такому випадку бери 20 і буде видно весь сервіс. Друзі, чат у мене працює. Зараз я вам показую грушку. Ну, чомусь я випадково нажала на спільну трансляцію, і таким чином у мене зараз випадає таке маленьке віконечко, я бачу, світиться, і випадає те, що я чекаю гостя. Чекаю гостя, друзі, так. Чекаю гостя, чат працює, зараз я подивлюся, чат. Тільки цікаві, чат, відображаються всі повідомлення. Ну, давайте всі. Я включила. Чат у мене